Cześć!
Cześć. Привіт.
Witamy Was Julieczka i Dziader Raper z samego serca mista Bydgoszcz, тобто Młyny Rotera.
Угу. Топ. Тобто, так, ми знаходимося в млинах Ротера на Млинському острові.
Slavos Słowiańska Majsternia Kultury i Dialogu.
Звичайно, про це <laughs> теж ми е, можемо забути. Окей. Звичайно. І, Юлія, ми сьогодні будемо говорити, знаєш про що? Про таку дуже важливу частину мови, яка вже появлялася раніше в наших фільмах, займенник. Ну, є багато різних е, е, видів займенників. І ми сьогодні будемо саме говорити про е, три типи цих займенників: особові, вказівні і присвійні е, займенники. Але е, на останньому уроці ми говорили про е, ситуацію, про інфінітив. І ви пам'ятаєте, бо деякі, дехто з вас запитував, чому ми говоримо про майбутній час, як ми не зробили ще теперішнього часу. Але ми хотіли просто показати, як легко створюються ці форми. Вистачить просто додати інфінітив, і ми вже маємо майбутній час. Так, майбутній час. Będę czytać, będę pisać. Ми на останньому уроці, уроці це говорили, і я думаю, що не будемо затримуватись на цьому. Я będę, ти, on, ona, my, wy
Będziesz. Będzie. Będziemy. Będziecie.
i oni, one.
Będą.
Dokładnie, super. І тепер, але давайте дійсно, якщо були такі питання, такі питання, то я пропоную, щоб ми зробили е, дієслово в теперішньому часі. Czasownik być, czyli ja,
Jestem.
ja jestem, ty, mhm.
Jesteś.
On, ona, ono, my, wy i oni, one.
Jest. Jesteśmy. Jesteście. Są.
Так. Бо чому це важливо? Це так важливо, бо в наступному уроці ми будемо говорити про, е, про орудний відмінок. І орудний відмінок дуже часто сполучається саме з тим е, дієсловом. Е, тому важливе. Але давайте ми почнемо про... Ми, давайте скажемо про займенники, бо тут появилися теж займенники. Я, ти, он, она, оно, ми, ви. Ну, в принципі, тут немає ніякої різниці з українською мовою. Ну, вони трошки по-іншому звучать, але ви це розумієте. Я, ти звучить так само, як в українській мові. Он, она, оно, він, вона, воно, звичайно. Так? Це, це не проблема. Ми, ви звучить так само, як в українській мові.
Czyli żadnej, тобто немає ніякої проблеми тут. Тут, в принципі, все зрозуміло, я думаю. Ну, подивіться. О, jest займенник я, ти, он, она, оно, ми, ви. І тут можемо затриматись, бо ці всі форми, я думаю, що для вас зрозуміли, зрозумілі, бо в українській мові теж маєте я, ти, він, вона, воно, ми, ви. Але oni і one. Яка різниця? Oni і one? Бо в українській мові є одна форма – вони.
Oni to jest forma męska, a one żeńska.
Ну, у загальному Юля має рацію. Можна так сказати, що oni – це чоловіки, а е, якщо стосується людей, а one то chodzi o, oczywiście o kobiety. Але це не зовсім повна інформація, тому що коли ми говоримо про о, one і oni. Давайте почнемо oni. Так, oni. Коли ми використовуємо, Юлія?
Oni. Dotyczy tylko osób samych mężczyzn oraz par czy grup ludzi, gdzie jest przynajmniej jeden mężczyzna.
Угу. Угу.
To,
Тобто, я можу прочитати українською мовою, тобто, я тільки скажу, це стосується чого, коли є одні чоловіки або групи людей, або пари людей, де є принаймні один чоловік. Так? Пам'ятайте про це. І тоді використовуємо саме займенник oni, займенник особовий е, oni. Угу.
mhm.
Так.
To są mężczyźni, oni są tam.
Угу.
To są aktorzy, oni są bardzo zdolni. To są Ukraińcy, oni mówią dobrze po polsku.
Угу.
To są ludzie, oni mieszkają tutaj.
Угу. Угу. Бачите, у випадку, наприклад, українців. Українці це можуть бути одні чоловіки, одні хлопці, чоловіки, але українці це теж е, народ, тобто е, нація. Так? І це можуть бути і чоловіки, і жінки. Так? Так само люди, це може стосуватися і е, група людей, це і чоловіки, і жінки. Так? Тобто е, oni це стосується так як чоловіків, так і груп, і пар людей, де є принаймні один чоловік. Тобто пам'ятайте, якщо є там декілька жінок і один чоловік, це все ж таки ми скажемо oni. Так? А коли ми вживаємо форму one, Юлія, може прочитаємо е, так. Угу.
One. Wszystkie pozostałe, niezależnie od rodzaju w liczbie pojedynczej.
Угу.
To są stoły, one są tam.
Тобто, бачите, всі слова незалежно від, незалежно від е, роду, wszystkie pozostałe niezależno, незалежно від роду в однині, так? Незалежно, який, ці, який рід ці слова мають в однині. То są stoły, one są tam, це чоловічий рід, так? І далі. Угу.
To są tygrysy. One są w zoo.
Так, і, угу. І це теж чоловічий рід. Угу.
To są Ukrainki. Czy one mówią po polsku?
Угу. Це жіночий, так?
To są książki.
Угу.
One stoją tam.
Угу. Бачите, жіночий. Угу.
To są dzieci. One nie, one są niegrzeczne.
Угу. Це середній рід, так?
To są krzesła. Gdzie one są?
<laughs> Окей. Gdzie on... То, і це теж середній рід, бачите? Середній рід. Тобто не в однині, звичайно, так?
Baczymy.
Бачите? І незалежно, чи це особи, так як жінки можуть бути, чи це е, е, тварини, це так само е, вживаємо форми оне, і так само предмети, і всіх родів це стосується. Бачите? Ну ось така категорія. Чоловіки в одному, е, в один мішок, а <laughs> всіх інших в інший мішок. В другий мішок. Чи це так? Це правильно? Це взагалі я не знаю. Шовінізм. Шовінізм. Я ще повторюю, це шовінізм. В польській мові таке є, і ніхто не протестує, ніхто не робить проблему з цього. До побачення в наступній частині.
Zostawiajcie podobajki, komentajki i subskrybiajki.
<laughs> Подписайки. Подписайки ми словотворення, займаємось словотворенням.
Obserwatorki.
Немає таких слів, не слухайте, Юлі, <laughs> Юлі немає таких слів в польській мові. Але можуть бути, можемо створювати.
Dziękujemy za uwagę. Do pobaczenia.
Можемо створити. Можемо створити нові слова. Па.